У дім Господній з радістю ходімо. Проголосіть миру для Єрусалима, мир тим, хто тебе любить, нехай буде мир у твоїх мурах і спокій у твоїх твердинях. У дім Господній з радістю ходімо. Задля моїх братів і моїх друзів, я говоритиму миру тобі хай буде, заради Твого Господа нашого Бога, я шукатиму для тебе блага. У дім Господній з радістю ходімо. Алілуя, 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 алілуя. Прийди, визволи нас, Господи, нас, Боже, яви нам своє обличчя і будемо спасені. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу, коли Ісус увійшов в Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус йому каже: Я піду і оздоровлю його. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина підвладна, і маю воїнів під собою. Кажу цьому: іди, і він іде, іншому прийди, і він приходить. Моєму слузі зроби це, і він робить.
А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: «Воістину кажу вам, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я такої великої віри. Кажу ж вам, що багато хто прийде зі сходу і заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne наші сестри законні, монахині, дорогі парафіяни, органістка, кохані наші брати і сестри, радіослухачі, які з нами молитесь з нашого Городоцького костьолу, о кохані любі діти Божі. В цьому уривку Святого Писання, яке чуємо у восьмому розділі Святого Матеуша в Євангелії, здається, що недовершена історія. Ми її знаємо, неодноразово чули, і то чули не від одного євангелиста. Є історія, яка описує, що сотник, цей начальник війська, післав своїх слуг до Пана Ісуса, щоби попросити про оздоровлення свого підвладного слуги. І вони з ним розмовляють, з Паном Ісусом. Він каже: я піду до його дому, оздоровлю. Почав йти, і потім знову висилає посольство, цей начальник, сотник, щоби сказали для Пана Ісуса: я недостойний тебе прийняти. Таку велич він бачив в Пану Ісусі в Христі. Так він шанував Бога і так розумів, що Його Слово є дуже міцне і сильне, а перш за все життєдайне. Сьогодні святий Матеуш описує нам, що цей сотник сам особисто прийшов до Пана Ісуса і просить: оздорови мого слугу. І каже важливу річ: я людина підвладна. Це означає, що я теж є послушний своїм начальникам. Я теж виконую те, що вони мені кажуть. Я розумію, наскільки слова людини вищої, людини, яка має владу, є для мене важливі.
І я це виконую, але я теж маю підвладних. Я теж говорю слузі: зроби це, і він робить. Одному кажу: прийди, він приходить, другому йди, і він йде. І пан Ісус каже до всіх людей, які були біля нього: я ще такої віри, великої віри не знайшов в Ізраїлі. Євангелія сьогодні говорить нам про Слово, значення Слова, силу Слова. Говорить нам про самого Пана Ісуса, тому що Він, Ісус Христос, є Словом Бога. І ми в Адвенті чекаємо на те, щоб Слово Боже виконалось, здійснилося в нашому житті, в історії нашого спасіння. Початок Адвенту говорить нам про другий прихід Пана Ісуса, який має відбутись, що Пан Ісус прийде судити живих і мертвих, буде остаточний суд над світом, і ми маємо предстати перед Богом. І Костьол в своїй мудрості, а це мудрість є від Бога, тому що Костьол коментує Біблію, приготовляє людей до зустрічі з Богом, і ми повинні розуміти, що це слово, яке сказав Пан Ісус, воно здійсниться. Бо казав Христос: небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Якщо Він сказав, що прийде, значить прийде. Але теж це слово ми хочемо вшанувати, коли будемо святкувати Боже Народження, коли будемо святкувати Різдво Господнє і будемо похилятися над маленькою дитиною і говорити: а Слово стало тілом і оселилося між нами, і замішкало між нами, Слово цілом ся стало. І це є правда про самого Пана Ісуса. Він є Словом Бога Отця. Бог обіцяв людям, що пішле Спасителя. Вже втоді, коли диявол спокусив людину, щоб людина не послухала Бога, Господь сказав свою обітницю, вона звучить як прокляття, але теж як обітниця. Будеш повзатись на землі, порох будеш їсти, так каже до змія, цього стародавнього обманщика. Але стопа жінки наступить на тебе, ти будеш чигати на її п'яту, вона тобі потопчить голову. І це є знак Костьола, це є знак Матінки Божої, тому що Матка Боска народила нам Пана Ісуса, і вона є цією жінкою, яка потоптала голову Змійові і яка дала нам Спасителя.
І цей Пан Єсус, Відкупитель, Він є обіцяний ще в тоді, в раю, ще поки людина не була вигнана з раю. І ми віримо, що Слово Боже є життєдайне. І сьогодні нам цієї віри дуже потрібно. І цю віру нам ніхто інший, як в сьогоднішній Євангелії сотник, цю віру нам підкріпляє, оживляє цю віру. І ми хочемо брати з нього приклад. Якщо ми молимось, щось Бога просимо, то повинні вірити в Боже Слово, повинні вірити в те, що ми самі говоримо, вірити в те, що наша молитва здійснюється. І тому Пан Ісус в кінці каже теж цю обітницю. Прийде багато хто зі сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком і Яковом. Авраам – батько віри. Ісаак – це той, хто був обіцяний для Авраама, син його, якого мав Авраам скласти в жертву, а Бог каже: залиши це дитя, я бачу твою віру. Тобто є досвід віри. І Яків – це є благословення. Сказав Бог до Якова: ти будеш називатися Ізраїлем. Тому що Яків боровся з Богом цілу ніч, коли був вигнанцем, коли з однієї сторони втікав від свого тестя, а з другої сторони знав, що його брат чекає перед ним, брат, якому він забрав первородство, бо мати Якова хотіла, щоб це благословіння спадщини було над Яковом. І він каже до Бога: я тебе не відпущу, поки ти мені не поблагословиш. І Яків є знаком благословіння, тобто віра, обітниця і благословіння. Авраам, Ісаак і Яків. І якщо ми маємо ці категорії Божі в своєму серці, якщо ми живемо цими Божими правилами, якщо ми є людьми Авраама, Ісаака і Якова, то прийдемо зі сходу і заходу і засядемо в Царстві Небесному. Так нам обіцяє сам Пан Єсус, так нам обіцяє Бог. А Боже Слово є правдивим. Тому в Адвенті Костьол вчить нас вірити в Боже Слово і це Слово прийняти, коли ми є на Євхаристії, на службі Божій, і теж це Слово прийняти, яке приходить до нас як маленьке дитя Боже і щоденно народжується в нашому житті, а під час Божого народження ми в особливий спосіб хочемо подякувати Богові за те, що Він прийшов до нас і став людиною, і ми Бога почали більше розуміти.
І через Пана Ісуса сам Господь, Бог Отець, промовив до нас. Тому ми також через Пана Ісуса хочемо промовити до Бога і просити про цю вірність на дорозі до спасіння, щоб ми удостоїлись нагороди неба. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.